Вулиці княгині Ольги біля 33-го будинку. Затримка в русі електротранспорту у дві сторони до центру від центру в зв'язку з тим, що зіткнення двох автомобілів.
Ой, Боже Ліда, то є кошмар.
То на твоїх очах було?
Ні, я вже під'їхала, вже за ніч стояла.
То Жигулі теж, так? Да?
І той його ще синій.
Ага, а як вони тут?
А чорт його знає.
І якщо нормально розсіти, і всіх людей страдають.
Хто звідки їхав?
Ви взяли
Так щоб стоп ліпився, я навіть не знаю.
Ні, ну а якщо він тікав від удару і може сюди. Ясно, що він був на головній цій дорозі, а той, напевне, виїжджав. Той, щоб не бити, вдарив сюди.
Швидкість була, ну як, то швидкість нормальна була.
Ще одна поліція ходить в жилеті.
ВС 9233 С.
Трамвайна поліція ходить. Добрий день.
Ну, він, напевне, був на головній дорозі, а той Жигульонок, а чого він не виступиться? Той Жигульонок, напевне, виїжджав. І він, щоб не вдарити.
Ліпше в стовп всі вдарив, ні?
Ні, може, від удару відлетіли цього. Да, з'єднання двох автомобілів. ВС 9233 в'їхав в стовп, а другий за перехрестком Жигулі.
Трамвай з тим трамваєм.
Поліція працює.